Тьмяне світло осіннього вечора падало на зігнуту постать Ліди Михайлівни, яка повільно перебирала сміттєвий бак біля багатоповерхівки. Її потріскані руки обережно виймали скляні пляшки, складаючи їх до потертого візка. Ніхто з мешканців, які поспішали повз, не здогадувався про таємницю, яку вона зберігала за замкненими дверима своєї квартири. Друзі, ця історія вразить вас до глибини душі. Залиште коментар, що б ви зробили на місці цієї жінки. Поставте вподобайку, якщо вважаєте, що найважливіші таємниці часто ховаються за найпростішими вчинками. Ліді Михайлівні Гречко виповнилося 68 минулої осені. Пенсіонерка мешкала в старій однокімнатній квартирі на околиці Рівного, в будинку, де кожен під'їзд знав історії один одного краще, ніж власні. Високі стелі її помешкання пам'ятали ще радянські часи, а вицвілі шпалери зберігали відлуння голосів тих, хто давно покинув цей світ. Щоранку, незалежно від погоди, Ліда Михайлівна виходила зі своєю старою валізою на коліщатках, яку переробила під візок. Сусіди бачили її біля контейнерів, супермаркетів, на автобусних зупинках, всюди, де можна було знайти використані скляні та пластикові пляшки. Вона робила це з дивовижною послідовністю і непохитністю, яку багато хто з молодших мешканців будинку міг би поставити собі за приклад. «Знов наша божевільна по помийках лазить», – шепотіли жінки на лавиці біля будинку. «Тьху, соромно за під'їзд, жебрачка якась, а не колишня вчителька», не соромлячись, говорила Валентина Степанівна з першого поверху, колишня бухгалтерка заводу, який давно припинив своє існування. І справді, важко було впізнати в цій згорбленій жінці колишню вчительку математики, яка 35 років пропрацювала в школі номер 12. Її руки, які колись впевнено виводили формули на дошці, тепер були вкриті мозолями від щоденного збирання пляшок. Сірий кардиган вилиняли від численних прань та стоптані черевики доповнювали образ жінки, яка, здавалося, опустилася до самого дна життя. І якщо хтось із колишніх учнів зустрічав її під час роботи, вона лише опускала очі і відверталася, ховаючи обличчя. Ліда Михайлівна уникала зустрічей з тими, хто міг пам'ятати її іншою. Вона ніби навмисно стирала себе колишню з пам'яті людей, ховаючись за новим образом, образом бабці-збирачки.
Осінь того року видалася особливо холодною. Дощ майже не припинявся, а вітер пронизував до кісток. Але навіть у такі дні Ліда Михайлівна виходила на своє полювання. Вона загортала навколо шиї старий шарф, який колись подарував їй син, і вирушала у свій щоденний маршрут районом. Тієї особливо похмурої жовтневої п'ятниці вона зібрала майже повний візок, близько 40 пляшок, гарний улов. Під час збору пішов сильний дощ, і Ліда Михайлівна сховалася під навісом супермаркету «Щедрий кошик». Вона стояла, притулившись до стіни, коли поруч зупинився чорний позашляховик. З машини вийшов високий чоловік у дорогому пальто. Щось у його обличчі здалося жінці знайомим. Він проходив повз, але раптом зупинився і пильно подивився на неї. «Лідія Михайлівно? Це ви? Я не помиляюся?» В його голосі чулося щире здивування. Вона підняла очі і спробувала пригадати. Десь із глибини пам'яті спливло обличчя хлопчика, який завжди сидів за третьою партою біля вікна. «Тарас? Тарас Щукін?» – невпевнено спитала вона. «Так, це я. Не думав, що ви мене впізнаєте. Скільки років пройшло». Він посміхнувся, але посмішка швидко зникла, коли його погляд зупинився на візку з пляшками. «Що ви... Чому ви збираєте пляшки?» Ліда Михайлівна відвернулася, ніяковіючи. «Пенсія маленька, на ліки ледь вистачає, треба якось». Тарас, явно збентежений, поспіхом дістав гаманець. «Послухайте, я можу допомогти. Візьміть, будь ласка». Він простягнув їй кілька купюр, але Ліда Михайлівна рішуче похитала головою. «Ні, дякую. Я не приймаю милостиню. І я працюю. І завжди вчила вас, що праця – це не соромно». «Але ж ви наша вчителька, ви не повинні». «Кожен робить те, що мусить, Тарасе». Вона спробувала посміхнутися, але вийшло криво. «А тепер вибач, мені час». І перш ніж він встиг щось відповісти, Ліда Михайлівна схопила свій візок і пішла під дощем, залишивши спантеличеного колишнього учня стояти під навісом. Наступного дня Ліда Михайлівна помітила незвичайне пожвавлення біля свого під'їзду. Сусідки, які сиділи на лавочці, замовкли, коли вона проходила повз зі своїм візком. Це було дивно, бо зазвичай вони не переривали своїх пліток і лише зневажливо фиркали в її бік. Вона майже дійшла до будинку, коли її наздогнала Катерина Федорчук, одна з небагатьох сусідок, яка завжди віталася з нею. «Лідія Михайлівно, ви чули? Про вас у соцмережах пишуть», – схвильовано прошепотіла вона. «Що пишуть? У яких мережах?» Ліда Михайлівна зупинилася, відчуваючи неприємний холодок у грудях. «Ваш колишній учень, той бізнесмен, Щукін, здається, він написав пост про те, як зустрів вас. Збирає гроші, щоб допомогти вам. Уже зібрали майже 150 тисяч. Люди переказують, хто скільки може».
Ліда Михайлівна відчула, як земля йде з-під ніг. Вона міцніше вхопилася за ручку візка, щоб не впасти. Що? Яка нісенітниця? Я не потребую. Та ви що? Це ж така сума! З вашою пенсією в 4800 гривень. А ще він обіцяє влаштувати вас на нормальну роботу, щоб ви не збирали пляшки. Катерина говорила швидко, збуджено жестикулюючи. Там вже 300 коментарів, і всі обурюються, що держава довела пенсіонерів до такого стану, що колишні вчителі мусять по смітниках лазити. У Ліди Михайлівни затремтіли руки. Катю, це все неправда. Я не потребую цих грошей. Я збираю пляшки не тому. Але Катерина вже не слухала, бо до них підійшли інші сусідки. Ото ви добряче влаштувалися, Лідія Михайлівно. Удавали з себе бідну, а тепер скільки грошей отримаєте? Єхидно прокоментувала Валентина Степанівна. І нам сором приносили своїм виглядом. Боже мій, що вони верзуть? Ліда Михайлівна відчула, як її обличчя червоніє від сорому і гніву. Я не просила ніяких грошей, це непорозуміння. Вона рішуче відштовхнула візок і швидко пішла до під'їзду, ігноруючи голоси, які летіли їй вслід. Піднявшись на свій п'ятий поверх, Ліда Михайлівна ледве змогла потрапити ключем у замкову шпарину. Так тремтіли її руки. Опинившись у безпеці своєї квартири, вона важко опустилася на стілець. Що робити? Як пояснити всім, що вона не потребує їхньої жалості і грошей? Як сказати, що збирання пляшок – це не від бідності? Ліда Михайлівна глянула на фотографію в простій рамці, що стояла на серванті. На ній усміхнений молодий чоловік у військовій формі. Її син Тимофій. «Що ж ти наробив, Тимоше? Що б ти тепер порадив?» – прошепотіла вона, і сльози потекли по її зморшкуватих щоках. Минуло вже 5 років відтоді, як Тимофій загинув. Він був військовим медиком, рятував інших, поки сам не загинув під час обстрілу. Відтоді Ліда Михайлівна ніби завмерла в часі. Квартира залишилася такою ж, як була, коли син приїжджав у відпустку. Його книги, його старий светр на спинці стільця – все чекало на повернення, яке ніколи не відбудеться. Після похорону Ліда Михайлівна пішла на пенсію. Колеги і колишні учні приходили, висловлювали співчуття, допомагали з організацією поминок. А потім тиша. Життя інших тривало, а її зупинилося. Саме тоді вона й почала збирати пляшки. Не через бідність, пенсії та синових заощаджень їй цілком вистачало на скромне життя. Збирання пляшок стало її способом вижити, не збожеволіти від горя. Це була рутина, яка не давала їй зациклитися на втраті. Це був спосіб бути корисною.
Бо гроші, які вона отримувала за пляшки, а це виходило близько 200 гривень на день, вона щотижня відносила до місцевого волонтерського центру «Крила надії». Там збирали допомогу для військових та постраждалих від війни. Ліда Михайлівна ніколи не називала свого імені, просто залишала гроші в коробці для пожертв. За ці роки вона передала туди понад 350 тисяч гривень, усі зароблені копійки від зібраних пляшок. Це була її таємниця, її спосіб вшанувати пам'ять сина, її особиста війна з горем. Але тепер ця таємниця опинилася під загрозою. Дзвінок у двері вирвав Ліду Михайлівну з глибоких роздумів. Вона витерла сльози і підійшла до дверей. «Хто там?» – спитала обережно. «Лідія Михайлівно, це я, Тарас. Тарас Щукін. Можна увійти? Нам треба поговорити». Ліда Михайлівна важко зітхнула і відчинила двері. На порозі стояв її колишній учень, а з ним молода жінка з мікрофоном і оператор з камерою. Що це таке? Ліда Михайлівна відступила на крок, інстинктивно притискаючи руку до грудей. «Вибачте за несподіванку», – Тарас мав збентежений вигляд. «Це журналісти з місцевого телеканалу. Вони хочуть зробити репортаж про вашу ситуацію, про те, як наша держава змушує заслужених вчителів збирати пляшки, щоб вижити». «Ні!» – Ліда Михайлівна майже крикнула, що було їй абсолютно невластиво. «Ніяких камер, ніяких репортажів. Я не погоджувалася на це». «Але ж, Лідія Михайлівно», – молода журналістка зробила крок уперед. «Ваша історія може допомогти змінити систему. Ми хочемо звернути увагу на проблему мізерних пенсій». «Вийдіть, будь ласка», – голос Ліди Михайлівни затремтів. «Це моє особисте життя, я не хочу бути ні в яких репортажах». Тарас зрозумів, що перегнув палицю. «Вибачте, ми підемо. Але, Лідія Михайлівно, люди вже зібрали чималу суму для вас, майже 200 тисяч гривень. Що мені з ними робити?» Ліда Михайлівна на мить задумалася. «Переведіть їх на рахунок центру «Крила надії». Скажіть людям, що я вдячна, але це не те, чого я потребую». «Я не розумію». Тарас виглядав спантеличеним. «І якщо не гроші, то що?» «Спокою, Тарасе. Я просто хочу спокою». Після того, як непрохані гості пішли, Ліда Михайлівна опустилася на диван, відчуваючи страшенну втому. Вона не очікувала, що її тихе, усамітнене життя раптом стане об'єктом загальної уваги. Думка про те, що завтра сусіди, знайомі і просто незнайомі люди обговорюватимуть її, змушувала серце битися частіше від тривоги. Наступного дня Ліда Михайлівна не вийшла на свій звичний маршрут. Вона сиділа вдома, переглядаючи старі фотоальбоми і намагаючись не думати про цунамі уваги, яке було спрямовано на неї.
Пізно ввечері задзвонив телефон, старий стаціонарний апарат, який рідко порушував тишу квартири. «Слухаю», – відповіла вона. «Лідія Михайлівно, доброго вечора», – почувся бадьорий жіночий голос. «Це Іванна з центру «Крила надії». Я просто хотіла особисто подякувати вам за багаторічну підтримку нашого центру і за сьогоднішній величезний внесок. Але я нічого сьогодні не...» Ліда Михайлівна розгублено замовкла. «Так, це було не напряму від вас, але пан Щукін переказав нам 197 тисяч гривень і сказав, що це за вашим проханням. Він також розповів, що ви протягом 5 років щотижня приносили нам гроші від зібраних пляшок. Ми навіть не здогадувалися, що це були ви. Той самий анонімний благодійник, який ніколи не пропускав жодного тижня». Ліда Михайлівна відчула, як її щоки червоніють. Це була її таємниця, яку вона не хотіла розкривати. Я інколи приносила дещо, це не варте особливої уваги». «Не варте уваги? Лідія Михайлівно, ви передали нам понад 350 тисяч гривень за ці роки. Це найбільше від приватної особи за всю історію нашого центру. І все це зібрані вами пляшки, копійка до копійки. Ви не уявляєте, скільком людям ви допомогли». Ліда Михайлівна не знала, що відповісти. Її таємниця, її особистий спосіб впоратися з горем раптом став надбанням громадськості. Вона відчувала себе оголеною перед усім світом. «Лідія Михайлівно, я просто хочу запросити вас до нашого центру. Ми хотіли б особисто подякувати вам. І є одна людина, яка дуже хоче з вами познайомитися». «Я не впевнена, що це гарна ідея», – почала Ліда Михайлівна, але Іванна перервала її. «Це Олексій Рудик. Він втратив обидві ноги під Бахмутом. Саме тоді, коли ваш син... Вони були в одному підрозділі. Тимофій врятував його, але сам... Олексій давно шукав вас, щоб особисто подякувати». Ліда Михайлівна відчула, як серце зупиняється. «Тимко, він розповість мені про Тимка». «Так, він знав вашого сина особисто, і, думаю, вам буде важливо це почути». Наступного ранку, вперше за 5 років, Ліда Михайлівна одягла своє святкове плаття, темно-синє з дрібними білими квітами. Раніше вона одягала його на випускні та батьківські збори. Плаття стало трохи завеликим, роки горя і самотності забрали чимало кілограмів. Вона довго дивилася на себе в дзеркало, не впізнаючи власне обличчя. Коли вона почала збирати пляшки, то навмисно намагалася виглядати непомітною. Сірий одяг, хустка, опущені очі – все, щоб не привертати уваги, щоб не викликати незручних запитань чи, ще гірше, співчуття. Тепер у цьому платті вона знову нагадувала собі ту Ліду Михайлівну, яка колись впевнено стояла перед класом.
Центр «Крила надії» розташовувався у будівлі колишнього будинку культури. Коли Ліда Михайлівна підійшла до входу, вона завагалася. Може, варто повернутися додому, навіщо ворушити минуле? Але двері раптом відчинилися, і на порозі з'явилася молода жінка з яскравим рудим волоссям. «Лідія Михайлівно, ви прийшли. Я Іванна, ми вчора розмовляли телефоном. Заходьте, будь ласка, вас вже чекають». Всередині центру кипіла робота. Жінки різного віку пакували коробки, сортували одяг, щось записували в блокноти. У кутку молодий чоловік розбирав якісь електронні пристрої. Пахло кавою і свіжоспеченим печивом. «Ми тут не лише допомогу військовим збираємо», – пояснювала Іванна, ведучи Ліду Михайлівну коридором. «У нас є програми психологічної підтримки ветеранів, допомагаємо з реабілітацією, влаштовуємо дітей поранених у табори». Вони зупинилися перед дверима з табличкою «Кімната відпочинку». Іванна тихо постукала і, не чекаючи відповіді, відчинила двері. У кімнаті за столом сидів молодий чоловік у інвалідному візку. Побачивши Ліду Михайлівну, він випростався і спробував підкотити візок ближче до неї. «Лідія Михайлівно», – його голос злегка тремтів, – «нарешті я вас знайшов. Я Олексій, Олексій Рудик. Я служив разом з Тимофієм». Ліда Михайлівна застигла на місці. Цей хлопець, молодший за її сина, знав Тимка, бачив його останні дні, години, хвилини. «Сідайте, будь ласка», – Олексій указав на крісло поруч. «Я так довго шукав вас. Після того, як мене комісували, я намагався знайти родичів усіх хлопців, з якими служив, але ви ніби зникли». «Я не хотіла нікого бачити», – тихо відповіла Ліда Михайлівна, опускаючись у крісло. «Після похорону було важко». «Я розумію», – кивнув Олексій. «Просто я повинен був вам дещо передати і розповісти, яким був ваш син в останні дні». Він дістав з нагрудної кишені маленький пакетик і простягнув їй. Ліда Михайлівна обережно взяла його тремтячими руками і розгорнула. Всередині був потертий жетон, армійський ідентифікатор її сина. Тимофій хотів, щоб це повернулося до вас. Він знав, що не виживе. Коли почався обстріл, він прикрив мене собою. Останнє, що він сказав: «Передай мамі, що я її люблю і що я не шкодую ні про що». Сльози текли по обличчю Ліди Михайлівни, але вона не витирала їх. Вона міцно стискала жетон, відчуваючи його прохолодну поверхню. «Ваш син врятував не лише мене», – продовжив Олексій. «За час служби він витягнув з того світу 27 поранених. 27 людей живуть завдяки йому, і я один із них». Ліда Михайлівна підняла погляд на молодого чоловіка. «Він не страждав?» Олексій похитав головою. Все сталося миттєво, він не мучився.
Вона кивнула, відчуваючи дивне полегшення. 5 років вона мучилася думками про те, як помер її син. Тепер хоча б це питання отримало відповідь. «Дякую, що прийшли», – тихо сказала вона. «Це багато значить для мене». Лідія Михайлівно, Олексій нахилився вперед, дивлячись їй прямо в очі. Я хочу, щоб ви знали, те, що ви робили всі ці роки, збирали пляшки і віддавали гроші на допомогу військовим, це неймовірно. Ви продовжили справу вашого сина. Він рятував життя там, а ви тут. Ліда Михайлівна не знала, що відповісти. Вона ніколи не думала про це так. Для неї збирання пляшок було просто способом впоратися з болем, з порожнечею, способом відчувати, що вона робить щось корисне, коли весь сенс життя був втрачений. «Знаєте, – продовжив Олексій, – я ніколи не розумів, навіщо Тимофій завжди збирав порожні пляшки на позиціях. Він складав їх у рюкзак і відносив на перекур, де хлопці жартували з нього. А він лише посміхався і казав: «Моя мама вчила мене не смітити». Тепер я розумію, звідки це в нього. Ліда Михайлівна слабко посміхнулася крізь сльози. Так, вона завжди була педантичною щодо чистоти і порядку і вчила цьому свого сина. Олексію, вона вперше назвала його на ім'я. Як ти впораєшся після всього? Він знизав плечима. День за днем, іноді легше, іноді складніше. Перший рік був суцільним кошмаром. Зараз я знайшов свій шлях. Працюю тут, у центрі, допомагаю іншим ветеранам адаптуватися. Їм легше говорити з тим, хто пройшов через те саме. Він замовк на мить, а потім додав. Знаєте, я б дуже хотів, щоб ви також приєдналися до нашої команди. Не для збирання пляшок, хоча це неймовірно цінний внесок, а для роботи з сім'ями загиблих. Багато з них проходять той самий шлях, що й ви. Ліда Михайлівна здивовано підняла брови. Я? Але що я можу? Ви пройшли цей шлях, просто відповів Олексій, і знайшли спосіб жити далі. Це безцінний досвід. У цей момент двері відчинилися, і до кімнати зайшла Іванна з підносом, на якому стояли чашки з чаєм і тарілка з печивом. «Вибачте, що перериваю», – сказала вона, ставлячи піднос на стіл. «Але я чула вашу розмову і повністю підтримую Олексія. Лідія Михайлівно, нам дуже потрібна ваша допомога, не лише фінансова, хоча ваші пожертви були життєво важливими, але й ваш досвід, ваша мудрість». Ліда Михайлівна розгублено переводила погляд з Олексія на Іванну. «Я не знаю, мені потрібно подумати». «Звісно», – кивнула Іванна, «але знайте, двері нашого центру завжди відкриті для вас. І не лише як для благодійниці».
Коли Ліда Михайлівна поверталася додому, на дворі знову почався дощ. Але цього разу вона не відчувала холоду. Усередині неї вперше за 5 років з'явилося щось схоже на тепло. Вона йшла повз контейнери для сміття і автоматично відзначала, скільки пляшок можна було б зібрати. Але тепер ця звичка здавалася іншою. Не просто способом заглушити біль, а чимось більшим. Біля її будинку, попри дощ, знову зібралася група сусідок. Побачивши Ліду Михайлівну, вони замовкли, але не розійшлися. Коли вона підійшла ближче, Валентина Степанівна зробила крок назустріч. «Лідія Михайлівно», – почала вона незвично м'яким тоном, – «ми хотіли вибачитися. Ми не знали про вашого сина, про те, що ви робили з грошима від пляшок». Ліда Михайлівна зупинилася, вражена цим несподіваним виявом каяття. «Нам соромно за те, як ми ставилися до вас», – додала інша сусідка Надія. «Ми думали, що ви просто... А виявляється, ви робили таку важливу справу». «Це неважливо», – тихо відповіла Ліда Михайлівна. «Я не потребую ні вибачень, ні особливого ставлення». «Але ж тепер все буде інакше», – втрутилася Катерина Федорчук. «Ви можете не збирати більше пляшки. Люди зібрали стільки грошей». «Я продовжуватиму збирати пляшки», – твердо сказала Ліда Михайлівна, сама дивуючись своїй впевненості. «Але тепер, можливо, не сама. Якщо хтось захоче приєднатися, я буду рада компанії». Сусідки здивовано переглянулися. «І ще», – додала Ліда Михайлівна, підходячи до дверей під'їзду. «Якщо хтось із вас має рідних на фронті чи втратив когось на війні, приходьте до центру «Крила надії», там вміють слухати». З цими словами вона увійшла до під'їзду, залишивши збентежених сусідок під дощем. У своїй квартирі Ліда Михайлівна вперше за довгий час відчула спокій. Вона підійшла до серванта і довго дивилася на фотографію сина. Потім обережно поставила поруч із нею армійський жетон, який сьогодні повернувся до неї. «Бачиш, Тимоше», – прошепотіла вона, – «твоя смерть не була марною, і моє життя, можливо, також». Наступного ранку, як завжди, Ліда Михайлівна прокинулася рано. Вона одягла свій теплий кардиган, пов'язала хустку. Але замість того, щоб одразу вийти з дому, вона сіла за стіл і написала на аркуші паперу оголошення. Збираємо кошти для Центру допомоги військовим «Крила надії». Приймаємо пластикові та скляні пляшки, макулатуру. Двічі на тиждень толока з прибирання району. Збір біля п'ятого під'їзду о 10-й. Приєднуйтесь. Вона прикріпила оголошення до візка і вийшла на вулицю. Осінній дощ нарешті припинився, і крізь хмари пробивалися перші несміливі промені сонця. Біля під'їзду вже чекали п'ятеро сусідів із власними візками та сумками. «Доброго ранку, Лідія Михайлівно», – привіталася Катерина. «Ми вирішили приєднатися до вас. Ви ж не проти?»
Ліда Михайлівна оглянула цю неочікувану групу підтримки і вперше за багато років щиро посміхнулася. Звісно, не проти. Чим більше нас, тим більше зберемо. Вони рушили вулицею. Маленький загін збирачів пляшок на чолі з колишньою вчителькою математики. І хоча попереду все ще було багато болю і спогадів, Ліда Михайлівна вже не почувалася самотньою у своїй битві з горем. Люди, які проходили повз, дивувалися, бачачи цю групу пенсіонерів, що ретельно оглядали кожен куток і збирали пляшки до візків. Хтось із них, можливо, крутив пальцем біля скроні, хтось знизував плечима. Але їм було все одно. Вони знали, що роблять важливу справу. А ввечері Ліда Михайлівна знову сиділа в центрі «Крила надії», але вже не як відвідувачка, а як нова співробітниця. Вона говорила з жінкою, яка місяць тому отримала звістку про загибель чоловіка. І слова, які раніше здавалися пустими і безглуздими, тепер набували змісту і ваги, коли їх промовляла та, хто пройшла цей шлях до кінця. «Біль ніколи не зникне повністю», – тихо говорила Ліда Михайлівна, тримаючи руку молодої вдови. «Але одного дня ви прокинетесь і зрозумієте, що можете дихати, не відчуваючи, ніби ваші легені розриваються. І це буде перший крок». Жінка плакала, притискаючись до плеча Ліди Михайлівни, а та гладила її по спині, згадуючи, як сама ридала так само 5 років тому. І хоча рана в її серці ніколи повністю не загоїться, вона знайшла спосіб жити з нею і тепер могла допомогти іншим знайти свій шлях. У вікно заглядав осінній вечір. Дощ знову починався, стукаючи краплями по склу. Ліда Михайлівна дивилася на краплі, що збігали по шибці, і думала про те, як дивно влаштоване життя. Іноді найбільші скарби ховаються за найпростішими речами, як от порожні пляшки, які можуть стати мостом між минулим і майбутнім, між життям і смертю, між відчаєм і надією. Чи буде їй тепер легше? Можливо, не завжди. Чи зникне біль втрати? Ніколи повністю. Але вперше за багато років Ліда Михайлівна відчувала, що її життя знову має сенс, і це відчуття було сильнішим за будь-який біль. Коли вона повернулася додому пізно ввечері, то не увімкнула світло одразу, як зазвичай. Натомість підійшла до вікна і довго дивилася на нічне місто, на вогні, що мерехтіли крізь дощ. Десь там були інші жінки, які втратили синів, чоловіків, батьків. Десь там були люди, які потребували допомоги. І тепер вона знала, що може її надати.
Ліда Михайлівна нарешті увімкнула лампу і підійшла до фотографії сина. «Бачиш, Тимоше», – прошепотіла вона, – «я знайшла свій шлях, як ти й хотів». Вона взяла жетон сина і міцно стиснула його в долоні. Завтра буде новий день, і вона зустріне його не як жертва обставин, а як людина, яка знайшла свою мету в найтемніший час. Чи буде цього достатньо, щоб заповнити порожнечу в її серці? Лише час покаже. Але вперше за 5 років Ліда Михайлівна була готова цей час прожити.